Всім привіт! А сьогодні у нас відео про ось таку новинку і про ось цю кобилку, <laughs> яка вже чекає. Значить, так ось такий трензель, мундштук він називається. Я його шукав в інтернеті і знайшов БУ з нержавійки за п'ятсот гривень. Принцип його роботи і для чого він мені. Він надає більший контроль для отаких гарячих, молодих, сильних коней, кобил, жеребців. Чим він хороший? Тобто я розумію, що зараз можуть в коментарях багато там люди висказувати своє мнення, але ми попробуємо. Весь світ це використовує, і в наявності в світі є там більше сотні варіацій цих різних вудил, мундштуків. І повірте, всі вони знаходять своє примінення, і не проблема самих оцих речей, не вони наносять шкоду, а руки, в яких вони перебувають. Е, для чого він мені? Розумієте, на, на звичайному е, вудилі, на желізному, ну теж підібраному, Аїша, коли вона одна, вона контролюється ідеально. Но коли вона запрягається в пару, е, то, ну а я ж на резинових в парі їжджу, то на резинових вудилах в парі мені дуже важко її контролювати, да, і від цього страдає і Ясміна, яка збоку біжить, і я мушу, да, я ж не можу за один е, повід тягнути. Тяну за два, та страдає, ту держу. Тобто е, в, в парі Аїша ще не врівноважена, не об'їжджена так, як треба, і вона не хоче піддаватися, дає задор, тому мені для неї потрібен сильніший контроль. В цих штуках можна їздити і під сідлом. Тобто нема різниці. Принцип який, бачите, тут нерівна ця і нема тут а, е, не двойна. Для чого цей я спеціально вибирав, щоб був е, ізгиб тут для язика. Тобто кінь спокійно під це вудило комфортно може засунути язик. Тут воно в нього, якщо відрегулювати, воно ніде йому, в принципі, не буде давити. Якщо він буде щелепу піднімати, звичайно, ця вага буде заставляти його. Якщо навіть я не буду тягнути, ця вага буде заставляти його держати голову перпендикулярно землі. Тоді це буде своїм собственним естественним образом висіть це вудило. І кінь буде йти гарно, зібрано. Як тільки він починає піднімати голову, вже йому некомфортно, вже якщо він починає будоражитися, ця вже вага починає давити йому на язик. Якщо я ще буду тягнути, контролювати, а тут є рычаги, бачите, воно може використовуватись, якщо тут, то як звичай, як звичайне е, вудило. Якщо чуть нижче, воно буде давати уже рычажок. Якщо ще нижче, ще більший рычаг, і під бородою буде ось такий цепок. Ну, кажуть, якщо ви вже ви, вам потрібно їздити на оцій крайній позиції, то вам не потрібно їздити на тому коню взагалі. Але ми будемо намагатися спочатку на самій м'якшій позиції, тобто я візьму ось сюди причеплю, навіть без всякого рычага, і подивлюсь, як вона буде управлятись, як себе вести. Е, ну, я думаю, що вона управлятись буде добре, тому що вона, коли одна, вона і на оцьому звичайному залізному вудилі гарно ходить. Ви бачили, як вона управляється, коли вона одна. Дуже спокійно, і ось у мене, бачите, відрегульоване, воно не висить, не тяне. Тобто по розміру все шикарно. Ну, але для біль... в, в парі вона інша. Ось я про це. І в парі, щоб не давити на іншого коня, мені для неї потрібен ось такий контроль. Зараз ми спробуємо, як вона сприйме це вудило, як буде себе на ньому вести. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Що буквально ось через дві хвилинки вона веде себе абсолютно ні ротом, ні, ні плямкою, нічого. Вона веде себе, як будто воно там все життя в неї було. Да? Зараз ми подаємо їй трошки завдання і подивимось, як вона буде в цьому вудилі на ці завдання у нас відкликатися, їх виконувати. Да? Молодець, а ну, назад тихенько. Назад. Назад. Бачите, як гарненько голову тримає перпендикулярно землі. Ось. Це нам і потрібно. Я, я прицепив, бачите, де ніякого рычага я не використовую. Просто це, розумієте, ну, Гатя, Гатя, не, не дурні люди це все придумували. І все. Їй потрібно, що їй треба ще звикнути. Гатя. Все, стоп.
Все. Тому щоб Атя. Посил інший, Атя, три гатя. Молодець. Собі. Молодець. Молодець. Все. Атя. Але бачите, контроль хороший, я думаю. Так, підемо в руках. Атя. І трошки по колу тут, де ми бігали. Щоб для неї якась, хоча б зберігалась логіка, щоб вона робила те, що вона вже робила. І бачите, що погано може принести це вудило? Нічого. Коли двома пальчиками ми керуємо. Так, повертаємо на соп. Собі. Соп. Соп. Так, молодець. Соп. Даємо їй час подумати. Атя. Молодець. І йдемо в іншу сторону. Молодець. Соп. Бачите, вона на... Так. Соп. Молодець. Ну, ви дивіться, головний... Трррр. Тр. Головний показник, що вона тр, ні грама не плямкає ротом і не виказує. Атя. Атя. Ніякого дискомфорту. Атя. Оце головний показник. Трррр. Молодець. Зараз я трошки поправлю цю свою з тієї сторони. Також, щоб воно мені не заважало. О, краще. А ну, стоп. Ось так буде краще. Тут де сідло, гатя. І ми рівненько будемо ходити. Гатя. Ну, я думаю, шикарно. Експеримент прекрасний. Контроль коня, я думаю, набагато покращиться. Стоп, давай, рись, рись. С. Рись, молодець. Собі. С. Молодець. Молодець. С. Ай, молодець. С. Трррр. Атя. Повертаємо. Атя. Атя, три, атя. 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 Треба, щоб дійшло. Атя. Бачите, рух назад, а треба вперед. Атя. Атя, молодець. Атя. Атя. Да, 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 да. Атя. Атя.
Аття, молодець, аття. Аття. І пішли. І пішли. Аття. Рись. Рись. Аїш. Рись. Аття. Молодець. Аття. Абсолютно комфортно. Аття. Аття. Так, і ще один розворот на соп буде. І буде все на сьогодні. Трррр. Собі. На соп вона ще не повертала. Трррр. Ні, ні. Ні, ні. Трррр. Трррр. Зараз поправимо. Молодець. Поправимо. І. Так, соп. Ні. Зробити треба. Розворот на соп. Собі. Соп. Соп. Молодець. Соп. Соп. Молодець. Соп. Соп. Молодець. Соп. Са. Хатя. Мішає тут сідло. Атя, Атя, тратя. Атя. Трррр. Атя. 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 Атя молодець. Атя. Сап. Сап. Молодець. Сап. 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 Так. Сап. Во.
Чудово! Експеримент закінчено. Трррррррр. Назад, три назад. Назад, три назад. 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 Трррр. Дякую всім за увагу. До побачення.